Наші палки вітання усім прихильникам футзалу. Остап Романів. Також Юрій Халупа. Костянтин Петрик, який підступний удар у цьому схожий відтінок кольорів грала у фіналі. Гол один нуль! Романів забиває. Ось вам і фіалки. Правда, вони поступилися Олімпіакосу. Ми не будемо забувати, що пропонується матч-реванш, але у нас не боксерський поєдинок, а футзальне протистояння. Удар лівою ногою по... Так, амортизація в цілому штучної трави гальмує атаку у представників команди SoftServe A два. Удар, який небезпечний епізод, слід забивати два нуль! Яскраве завершення, браво! Ось вам і дебютант команди SoftServe. Серед дебютантів Василь Воронін. Удар, який небезпечний. Можливість передачі у центр. Біловол праворуч. Там спокійно Платонов. Крушельницький хитро обігрує суперника, пробиває. Все контролюється кіпером команди. Багато швидший тепер. Доводиться у простій ситуації втрачати зручну позицію для удару. Тут помилка від Григорчука. Удар! Брановський! Ну, в останню мить пожаліли десь арбітри. Восьмого номера команди SoftServe. Крушельницький не забиває. Можливо, навіть повернути інтригу. Скидка, удар! Гол один забиває все ж таки Blackthorn Vision. Головою Сивуляк після передачі Задорожного. Це більшою мірою. Повертається команди на ігровий майданчик. Розпочинається другий тайм дебютного поєдинку для... Дістається. Готують свою атаку Юрій Ференц і компанія. Удар! Ващишин перед собою. З трансляцією маєте можливість переглянути цей матч. Удар від Ференца повз ворот. Горчук. Вперед. Біловол виключається з боротьби. Потрібна... Удар! Гол! два два! Галай! Зрівнює Шальке Терезів. Ференц не без допомоги рикошету. Влучає у каркасною Галай. Також лідирували, були ближчими до звиття, але зіграли у нічию. Голкіпер виконує пас на правий фланг. Юрій Ференц повз ворота. Аналогічно, як і Андрія Задорожного, який, власне, працює з Галамагою. Удар над воротами. Потрібно повторити спробу. Петрик на ударній позиції. Його удар лівою. Гол! Забиває Костянтин Петрик. Неробочою, причому за шість хвилин до фінального свистка.
Чергова нагода розвинути атаку правим флангом. Халупа черпачком за комірець завоювати м'ячі. Ще одна нагода у Брановського розвинутися довкола своєї осі. Удар! Який сейв Ващишина! У Сервейту. Задорожний гол! Два асисти від Андрія. Сергій Брановський відзначається і передає великий привіт у ай ті-лізі сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Попереду мастер ай ті-ліга Smart Rockstars проти Аванги. Не пропустіть, будьте разом із нами.